Друзі, хочу всіх привітати з прийдешнім Великоднем. І в цей день хочу побажати всім віри і надії. Віри в те, що, незважаючи на все, що ми проходимо зараз, наша перемога близько. Надії, не втрачати надії навіть в тяжких ситуаціях, через яку кожен з нас проходить. І хочу в цей день Святого Божого Воскресіння привітати всіх. Христос Воскрес! І як воскрес Христос, я вірю, що наша держава теж відродиться, відбудується, і в нас буде панувати мир і спокій. І бажаю всім захисникам, захисницям не втрачати надії на повернення додому, до своїх близьких і рідних. І хай Боже благословіння буде з кожним з вас. Хай Бог оберігає вас і захищає вас і ваші сім'ї. З Великоднем всіх вас, друзі. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!